Марафон на ТВ7+ триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Далі говоримо про наступне. У Хмельницькому триває COOLKIDSGAMES. Що це таке? Зараз з'ясуємо. І з Ольгою Кравець, культорганізаторкою позашкільних закладів, та Мар'яною Семенюк, заступницею директора з методичної роботи. Обидві дівчини з міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Дівчата, вітаю вас! Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, вітаємо.
Героям слава! Вітаю!
Отож, знаю про те, що змагання COOLKIDSGAMES – це змагання для дошкільняток, так, Хмельницької громади, які вже втретє стартували не так давно
Так. Так.
і стали дуже насправді популярними. Ну, принаймні, ми про них розказуємо, дивимося, і ви ще розвиваєтеся. Давайте почнемо спочатку, так? У чому головна ідея цих змагань? Як вони виникли? Хто?
Головна ідея цих змагань полягає у тому, щоб популяризувати фізичну культуру та спорт серед дітей дошкільного віку. Тобто ще з раннього віку привчати їх до занять спортом, прививати їм любов до спорту в першу чергу. Як виникли ці ігри? Декілька років тому міський центр по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання проводив просто ігри для дошкільнят, але потім ми вирішили розробити проєкт під назвою COOLKIDSGAMES, щоб це було як спортивні змагання серед закладів дошкільної освіти.
Угу. Чи всі долучилися зараз заклади? Наскільки поширилася ця ініціатива от за фактично третій рік проведення?
Ну, заклади долучаються не всі, але більшість закладів дошкільної освіти долучаються, і це тільки має позитивну тенденцію. Тому запрошуємо, хто ще не був долучений до цих змагань, обов'язково.
Угу.
Ну, поки що змагання тільки розпочалися, тобто це лише третій тиждень ми проводимо їх.
Угу.
Ось, і наразі дуже цікаво, дуже гарні відгуки. І я думаю, що насправді і далі будемо рухатися в тому темпі, і чим більше викладачів і вихователів будуть бачити, тим більше і будуть долучатися і залучатися до таких змагань.
Давайте розкажемо про конкурси, які саме, от як ви добираєте до дітей. Я знаю, що там зовсім нестандартна історія, це ти там не побачиш якусь дуже стандартну естафету, яка умовно може бути на заняттях з фізичної там підготовки на фізкультурі такі традиційні. Ви приходите зі своїм цікавим інвентарем, якого там майже ніхто не бачив, і це щось дуже альтернативне.
Так, звичайно.
І ті види ігор, які ви пропонуєте там, ну, давайте по-чесному, мені деякі важко вимовити.
Так.
Розказуйте, як добираєте оці от конкурси, активності, хто?
Ну, хочу зауважити те, що кожного року ми змінюємо активності, тобто впродовж проведення спортивних змагань впродовж декількох років, кожного разу діти беруть участь в різних активностях, тобто активності не повторюються. Добираємо ми її нашою спільною командою, тобто ми розробляємо з нашими педагогами, педагогічними працівниками. Ось слухаємо ідеї один одного і вже вибираємо найкращі.
Да, тобто це не відбувається таким чином, що хтось приходить, каже, так, я от і ми будемо робити таке. Тобто хтось задає якусь ідею, наприклад, якийсь конкурс, хтось побачив, чи почув, чи щось таке вигадав.
Угу.
І вже з нашої сторони, тобто у нас же ж працює велика команда, і вже хтось з педагогів, хтось або хтось з керівників гуртків додає якусь свою детальку, хтось підтримує, хтось ще додає своє щось, і таким чином ми сходимось на одному і вже безпосередньо там називаємо якось цю гру і проводимо.
Угу.
От у нас діють інколи самостійно, інколи там дослухаємося до також побаченого, почутого.
А назви самі вигадуєте? Угу.
Ось, але от на COOLKIDSGAMES у нас зараз діє 3 естафети. Одна «Перенеси скарб», вона називається цікаво для дітей, тому що там така в нас ракетка, фомовий м'ячик, він такий м'який і досить нелегка вправа, тому що потрібно цей фомовий м'ячик перенести на ракетці 5 метрів, так, дітки мають дійти.
Так. Угу. Ось ми якраз бачимо. Угу.
Тобто і він дуже рухається, хоча там на ракетці є бортики, але насправді дуже важко тримати цю координацію діткам, але, як не дивно, їм дуже подобається ця гра, хоча вона нам здається трохи задовгою, трошечки там складною, але дітям дуже це подобається, бо вони всі такі сконцентровані, вони з цією ракеткою йдуть, тобто, ну, дуже прикольно.
Угу.
Ще б хотіла доповнити, ми ще, окрім наявного інвентаря, ми ще розробляємо інвентар, який нам потрібно для наших нових активностей.
Будь ласка. Так.
Тому, наприклад, цього року в нас є така естафета, як корнхол, по типу відомої гри корнхол. І нам потрібно було розробити спеціальну дошку для цієї естафети, тому підбираємо.
Тобто ваша майстерня якась є своя, да, умовно?
Да. Ні, ми, ну, ось знову таки ми повертаємося до того, як це відбувається. Хтось там побачив по телевізору таку гру, ми там класно, давайте придумаємо, як це можна зробити для дітей.
Давайте розкажемо нашим глядачам, можливо, хтось ще й не знає, що таке корнхол, та? Давайте все ж таки пояснимо, що це, звідки це.
Так, це гра така, <laughs> там є мішечок, наповнений з кукурудзою.
Так. Угу.
Від цього так і назва, здається, так?
Так, наповнений кукурудзою, і потрібна спеціальна дошка, яка стоїть під кутом, така трішки нахилена, в ній є отвір, і цим мішечком з кукурудзою нам потрібно потрапити з певної відстані в цей отвір.
Угу.
Так, з 3 метрів.
Ось, мішечки ми теж з кукурудзою розробляли.
От якраз ми, здається, на екрані бачимо, так?
Так.
Цілиться, так? Юний спортсмен, атлет.
Наш учасник.
Прицілився, да. Ну і тут знову ж таки, да, треба дітям цікаво, перше, це що? Це те, що мішечок чимось наповнений. Це вже незвично, це цікаво, воно ніхто такого не робив, так.
Це тактильний якийсь цікавий досвід.
Так, і тут ще якась дощечка дуже яскраво розписана, розфарбована, і ще є дірочка, в яку треба влучити.
Угу.
Тобто це також якось класно.
В звичайному садочку вихователі такого не запропонують. При всій повазі до вихователів нічого не можу сказати ваш бік чогось поганого, але альтернатива завжди цікавіша, мені здається, як щось таке заїжджено. А от ми якраз теж бачимо, да?
Так,
Так, ось
Оце...
ось це дощечка.
логотип нашої організації на дошці є, тому це досить цікава гра для дітей, навіть і для дорослих.
Угу. Чому ні? А от насправді, коли підбираєте, да, от естафети, нові якісь цікаві активності, да, чим більше керуєтеся? Щоб це було цікаво дітям, чи щоб це було корисно дітям? Бо я бачу, що тут є, ну, такий класний розвитковий момент, коли там тренується координація, от ви розказували про цю естафету з ракетою та м'ячем. Тут корнхол, це тренується влучність, наскільки я розумію, ну і не тільки, да, зосередженість, можливо, дітей, да?
Так.
Тобто ви ще й працюєте на розвитковий момент, якийсь там дрібної моторики, правильно?
Звичайно, так. Це взагалі будь-які ігри, які ми добираємо, вони ж працюють не лише для того, аби розвивати там фізичний якийсь розвиток дітей. Тобто розвиваємо і уяву, і увагу, і координацію, і якісь такі комунікативні здібності діток, тобто щоб вони...
Насправді тут треба враховувати і корисне, і, звичайно, щоб дітям було цікаво.
Угу.
Тому що, ну, в першу чергу <laughs> маємо орієнтуватися на дітей, так, щоб вони хотіли, щоб ми ще до них приїхали, так, ще їх відвідали з якимись цікавими активностями.
Так.
Тому тут треба балансувати <laughs> між одним і між другим.
А ще я знаю з досвіду, коли там дитина умовно чує слово «корисне», то в неї зразу така асоціація пряма виникає, що це щось, ну, нецікаве або несмачне, щось нудне, да, от там з'їж там цей, не знаю, що моркву, і вона корисна.
Да. І нудне. Так.
І зразу, фу, ні, не буду.
І так само працюють зі словом «безпечно». Тобто от ми ж також, коли добираємо якісь ігри, це також максимально має бути безпечно, бо це все ж таки діти молодшого віку, і є різні дітки бувають в групах, і з інклюзивністю складовою, так, тому ми також на це звертаємо увагу, але ми перед ними там таких слів не вживаємо, щоб вони від нас не тікали.
Угу. Так. Складовою. Угу.
Тобто ми більше вживаємо такі слова, як цікаво, яскраво, весело, гра і все в такому русі.
Угу, угу. От нещодавно, що в дитячому закладі дошкільному «Дюймовочка», так, було теж змагання, були дуже емоційними. Та? А що, на вашу думку, от, робить їх такими емоційними? Те, що це щось незвичне і для дітей, чи як? Діти це сприймають як, ну, умовно, шоу-програму, можливо, не знаю.
Ні, ну це загальна атмосфера. Тобто, коли ми приходимо до діток, перше, з чого ми розпочинаємо, це з привітання. Тобто ми повинні з ними задати їм оцього темпу, ритму і цієї атмосферу. Це ми безпосередньо робимо.
Угу.
Тобто, як
Контакт налагодити.
ми розпочинаємо з руханки? Обов'язково цікава, весела, яскрава руханка. Тобто діти повинні трішечки розслабитись, зрозуміти, що ми тут прийшли їм не розказувати там ну-ну-ну, от так, так і так треба робити. А ми прийшли для того, аби класно провести час з ними. Тобто ми даруємо їм безпеку, говоримо про це, не маємо якось довіру їхню завоювати.
Угу.
Тобто і ми розказуємо, що от, у нас зараз буде там 3 естафети, ми вам все покажемо, ми вам все розказуємо, а ви готові? І якийсь, можливо, маленький інтерактивчик.
Угу.
І так в них вже налаштована така позитивна атмосфера. Вже безпосередньо, коли проходять ці всі змагання, тобто ми там їм кажемо, а зараз ми можемо підтримати там наших учасників, ваших друзів, ваших там подружок, і вони там починають там плескати, або там давайте будемо вигукувати, чиє сім'я.
Угу.
І це, тобто ми якось їх налаштовуємо, а тоді вже від них йде якась віддача, і вже безпосередньо створюється така класна, весела атмосфера. І особливо, коли ми включаємо ще на фоні якусь цікаву, веселу музику, це взагалі особливо щось таке сучасне.
Угу.
Вони просто
Оце ще й в дискотеку перетворюється таку, да?
вони просто, ну, не можуть, вони вже інколи навіть трішечки губляться, бо тут вони змагаються, а тут ще й так весело, і вони так, ну, атмосфера дуже класна. Діти, коли реально відчувають цю безпеку і відчувають, що це їм не якось не напружує їх, тоді це дійсно от створюється така
Угу.
Ще хотіла доповнити, у
атмосфера.
Будь ласка.
нас самі педагоги, вони дуже позитивно заряджені. Тобто у нас якась така енергетика, можу так сказати, що ми її передаємо нашим учасникам і, звичайно, ми використовуємо ігрову форму проведення цих змагань і, звичайно, музичний супровід, це теж вони підспівують і підтанцьовують, тому що це діти, вони хочуть гратись. Тому це все спрацьовує і налаштовує дітей на таку позитивну атмосферу.
Я так розумію, що тут ще є там момент, що виховується якась єдність, да? Підтримувати один одного, да?
Ось так.
Командна
Командна робота.
Командна гра, так? Попри те, що це естафета, і нібито має бути кожен за себе, ні? Але, тим не менш, от командний дух теж є, правда?
Тут такий момент, просто ніби як кожен сам за себе, але ми завжди їм намагаємося пояснити те, що в сумі, коли ви отримаєте
Так.
Угу.
ці всі бали, вони додаються і вони будуть одним цілим. Тобто ви тут показуєте свій результат, але в загальному це результат вашої команди. Тобто ви повинні одне за одним бути, тобто підтримувати.
І це так і виходить, тому що будуть В рейтингу переможці це групи, ну, тобто це не якась конкретна окрема дитина, це група дитячого садочку, яка там перемогла.
Угу. Угу. Що приз який?
А це
Суперприз? <laughs> Ні, ну насправді цікаво, за що змагаються.
поки таємниця.
Ну, після кожного заходу ми даємо їм такі грамоти, які
Так.
Так.
свідчать про те, що вони є учасниками COOLKIDSGAMES. Ось, а далі ми так інтригуємо про те, що коли вже безпосередньо всі садочки візьмуть участь, будуть переможці, і вже тоді ми все транслюватимемо.
Угу. Це щось інвентар якийсь?
Так, може бути, наприклад, тогоріч, наприклад, набір кухня для групи.
Угу.
Тобто дітки такі іграшки, якими дітки в групі будуть гратися.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, але призи дуже хороші будуть. <laughs>
<laughs> Краще, ніж минулого року.
Так, ми обов'язково всім все покажемо.
Звичайно. Так що долучайтеся.
Трішки більше бюджету вдалося на це витратити, правильно я розумію? Дивіться, ну от зрозуміло, від дітей зразу можна відчути цю атмосферу, зайшло, не зайшло, і оцей от обмін енергіями, так, ви їм свою, вони вам свою, так, і в принципі всі задоволені. А чи є якийсь момент комунікації з батьками? Що батьки думають стосовно цього? Якимось чином?
Нам не доводилось так безпосередньо спілкуватися про це з батьками, але ми завжди транслюємо кожен садочок, де ми були.
Можу сказати.
В нас є соцмережі, Інстаграм, Фейсбук.
Угу.
Ми завжди виставляємо фотографії, відео, монтуємо також, як було, як діти себе поводили, яка енергія була присутня на цьому заході. Тобто батьки, ну, лайки, коментарі, звичайно, особливо
Угу. Угу.
Так, але я можу сказати про те, що в мене двоє знайомих мені особисто писали, ми вас впізнали, дуже дякуємо вам за те, що ви провели для наших дітей такі чудові активності.
батьки садочків.
Так що фідбек хороший.
Ну і дитина ще, та, мабуть, приходить додому з тою грамотою, подякою, так?
Ну, грамота – це на групу.
На групу.
А, на групу.
А це вони можуть...
Батьки можуть побачити її
Ага.
Да, це так.
безпосередньо в групі, коли забирають діток там додому або приводять,
Ага.
Це одна грамота на групу, так її там можна повісити в себе в групі, в
тобто це така загальна.
Угу, угу, угу.
своїй кімнаті.
Чи в проведенні COOLKIDSGAMES беруть участь безпосередньо вихователі? Чи це все тільки Центр по роботі з дітьми та підлітками?
Ну, вихователі дуже активно долучаються, вони допомагають, тобто вони поруч з дітками, вони їх підтримують, тобто ми їм вдячні, що вони теж є такими <laughs> безпосередніми, можна сказати, учасниками наших змагань.
Ви їх якось...
Тобто вони не стоять осторонь.
Як вдається, що ви згадували про те, що ця історія інклюзивна, так? Що тут немає обмежень ні для кого, так? Як вдається от забезпечувати цю ідею?
Ми в більшості просто допомагаємо. Тобто, якщо дитина може одна, ну, самостійно виконати цю вправу, ми просто можемо бути поруч, підтримувати, але якщо, наприклад, важко вдається, то ми можемо ту саму ракетку, наприклад, да, допомагати їй нести.
Так. Угу. Угу.
Головне створити спокійну атмосферу біля цієї дитини, не давити на неї, нічого такого не казати їй, або там не залишати одну, наприклад, якщо вона то просто допомагати.
Довіру ту, так? Угу.
А в більшості в нас такі ігри, що, ну, не є такими навантаженими або якимись складними для діток з інклюзивністю.
Ну, до речі, ці діти також дуже гарно справляються насправді з цими активностями.
Угу.
Тобто вони теж справляються і хороші результати показують при виконанні цих естафет.
Угу. Супер. Давайте, я так розумію, що до лютого місяця будуть тривати, так, ігри?
Так, ми плануємо до лютого місяця.
Лютий – це фінали, там вже буде визначення переможців, так?
До лютого. Так, так.
Принагідно вже запрошую вас у лютому, розкажете нам, хто там переміг, що саме будете дарувати, і як загалом минула ця акція, цей сезон.
Так.
Да, але зовсім скоро в наші різдвяно-новорічні свята, от наступного тижня вже відкриваємо, стартуємо Святим Миколаєм, умовно, да?
Так. Так, звичайно.
Щось Центр по роботі з дітьми та підлітками готує в період різдвяно-новорічних свят, якісь інші активності? Ну, бо є ще мережа підліткових клубів, дуже крута насправді.
Так, у нас в кожному підлітковому клубі будуть проходити різні форми масових заходів.
Угу.
Це і різноманітні квести, і творчі вечори, і якісь різдвяно-новорічні майстер-класи.
Майстерки. Да.
Тобто це і до дня, починаючи з Дня Святого Миколая, і аж до Нового року ми будемо розважати дітей, використовувати різні форми роботи при роботі з дітьми. Тому ми запрошуємо всіх долучатися до наших різдвяно-новорічних заходів, зокрема, але й до всіх, бо у нас всі заходи дуже класні, креативні, цікаві і так далі.
В заході.
Що це буде рухливе, чи це буде, можливо, щось більше майстерок? На що буде ухил цьогоріч?
Там різне.
Я думаю, що по-різному буде так.
Так, і є в нас турнір з настільного тенісу, не забути.
Так.
І майстер-класи це обов'язково, тому що у нас педагоги-організатори всі дуже креативні, тому що, ну, майстер-класи в нас виходять на такому найвищому рівні.
Дуже творчі.
І які пізнавально-розважальні такі програми, конкурсні програми, тобто де будуть не тільки якісь ну,
Діти зможуть проявити всі свої таланти, так?
так, ну, типу, як і рухливі ігри, так
Да.
Угу.
і ігри там розумові, наприклад, так, якісь вікторини, до прикладу. Ось. Тому будуть абсолютно різноманітні форми роботи.
Як можна дізнатися, де будуть які заходи проходити? Ну, до прикладу, батькам, щоб сказати там своїй дитині, що ходи в клуб, там буде зараз весело, <laughs> а от не тиняйся по вулиці, бо там холодно, ну, умовно, так?
Ну, звичайно.
Так.
Ну, в більшості ми ведемо інстаграм-сторінку, фейсбук-сторінку, тому ми завжди будь-які, звичайно, анонсуємо афішки, виставляємо все і в історії, і в дописи, тому можна зайти на сайт Інстаграму або Фейсбуку і побачити там, в якому клубі, о котрій годині, де саме буде відбуватися, в якому форматі, що туди принести, що одягти.
Так. Так. Анонсуєте. Угу.
Тобто все, що потрібно, все можна дізнатися безпосередньо на наших сторінках у соцмережах.
Я, до речі, знаю, що особливо в зимовий період, коли от дійсно, ну, от холодно, вони дуже популярні. Ну, от у мене в Дубова романтика.
Так.
І, ну, в мене син вже трохи підріс, вже туди не ходить, бо вже там, ну, підліток вже такий дорослий. А от був менший, ну, от постійно, там, умовно, я телефоную, Олексію, ти де? Я в романтику. І вони там все, що там любі активності, які там були, і активності, і пасивності, і творчість. І він там кругом брав участь. І комп'ютер там був, вони щось там в ігри грали, і, здається, тенісний стіл там теж є,
Так,
Так,
теж грали.
звичайно.
звичайно.
І це прямо, ну, таке місце безпеки і якогось затишку, і суто от того дитячого острівець отакий дитячий, де, в принципі, дорослих немає, ну хіба що там вихователі.
Дозвілля таке.
Так.
Але вони з тобою на одній хвилі.
Так.
Да, і ти от в своєму клубі, насправді, да. Прикольна атмосфера. Що надихає вас продовжувати далі працювати от в цій позашкільній освіті та організовувати такі емоційні різні заходи?
Ну, безпосередньо діти.
Діти, напевно, що так, їхні посмішки, їхня віддача, те, як вони на це реагують, так і батьки їхні, які завжди раді таким активностям для дітей.
Так. Те, що
І, звичайно, робити цей світ трошечки добрішим і кращим. Це хороша мотивація.
ми ж зараз у нас такий тяжкий час для нашої країни, і ми робимо таку роботу для дітей, яка сприяє їхньому
Так.
Нормальному дитинству.
психологічному, позитивному, да, нормальному дитинству. Вони можуть прийти в підлітковий клуб, вони можуть погратись, вони можуть взяти участь у заході, тобто вони себе можуть відчути в такій, можна сказати, позитивній психологічній атмосфері і в безпеці. Ну, вони можуть поговорити.
Можливо, навіть десь і забути про те, що фоном є якась оця небезпека, пов'язана з війною.
Так. І наші педагоги-організатори є друзями для наших вихованців. Вони можуть поговорити про, можливо, щось своє наболіле, якісь свої думки, поділитися обов'язково з педагогами.
Угу.
Тому, звичайно, в першу чергу це наші вихованці, наші діти.
Надзвичайно рада, дівчата, що ви до нас завітали. Дуже такий натхненний позитивний ефір. Сама як це, в себе увібрала оцю таку енергетику класну, дитячу, добру. ОЛЬГА КРАВЕЦЬ, культорганізаторка позашкільних закладів, та МАР'ЯНА СЕМЕНЮК, заступниця директора з методичної роботи з міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Були в нашому ефірі, говорили про те, що у Хмельницькому триває COOLKIDSGAMES.